Привіт, мене звати Софія, і ви на моєму каналі, де я говорю про ту музику, яку я так сильно люблю. Сьогодні ми поговоримо про співачку, авторку пісень, продюсерку, танцівницю, акторку. Це все про одну людину. Ви уявляєте? І це одна людина Талія Барнетт або FKA Twigs.
I am FKA Twigs.
Це неземна, містична, британська інноваторка, виконавиця, яка, я впевнена, захопить вашу увагу. Або якщо ви з нею знайомі, о, я вас уже люблю. <laughs> Twigs має 22 нагороди та 42 номінації. Найбільш цікава з них для мене – це нагорода за найкраще музичне відео на пісню Cellophane, який був знятий в Києві у нас. За неї вона отримала Grammy Award. Хоча жанр, в якому створює свої роботи Twigs, важко, неможливо описати одним словом поп, R&B. Але список жанрів є таким, але не обмежується до поп, арт-поп, гліч-поп, експериментальна електронна музика, тріп-хоп, авангардна музика. Чесно кажучи, я не дуже сильно люблю порівнювати музику одних людей до інших, але якщо вже це робити, то її музика може нагадувати Бьорк, Алію, Кейт Буш, Принц, Софі і Мадонну. Твікс з самого дитинства займалася танцями і з 12 років вже приймала участь у різних івентах як саме танцівниця. Пізніше, у 18 років, вона переїде у Лондон, де вона навчається і працює, а працює вона на підтанцьовці у таких відомих виконавців, як Джесі Джей, Кайлі Міноуг та Ед Ширен. Одночасно вона записувала і виконувала свої пісні, і робила це де можливо, за гроші, не гроші, в маленьких або зовсім маленьких клубах. Ходить така легенда, що, працювавши у бондаж стрип-клубі, її зустрів там один хлопець з лейблу, який її на нього і підписав.
Young Turks.
Вперше світ почув її роботи AP1 та AP2 у 2012 році. До речі, щодо псевдоніму, чому FKA Twigs? Як зазначалося раніше, вона танцівниця, і її колеги по роботі дали їй такий псевдонім Twigs, що з англійської означає гілочка. Її коліна так хрустіли, що це призвело до такого псевдоніму.
Basically, like, I've always been Twigs, and then when I came and I put my music out, there was like another band called Twigs, and then they tried to like sue me, and it was like a whole madness. So I put FKA in front of it so I could keep Twigs.
Yeah, you can just call me Twigs.
У цьому відео я не намагатимуся детально описати всю її дискографію. А дискографія Twigs налічує 14 альбомів, до яких входять додаткові альбоми, релізи для Японії, ще не вишедший Afterglow. Мета цього відео – познайомити вас з цією виконавицею, прокласти шлях, за яким ви не будете сприймати її як щось дивне, неприємне, а навпаки, закохаєтеся в цю виконавицю. Перший альбом Caprisongs.
Capri Sun.
Це майже повністю танцювальний реліз, який навіть не є альбомом, це мікстейп. Що це означає? Це означає те, що лейбл не хоче паритися. На цьому релізі Twigs дуже грайлива кішечка, дуже танцювальна і весела. Це не дуже типова для неї роль, якщо хто знає її попередні альбоми, особливо на момент виходу його. Але треба розуміти, що цей альбом вийшов після Магдалени. Це дуже важкий, тривожний, глибокий альбом, який просто розрізає себе всередині, щоб відкрити вам свої рани, ще раз до них докопатися, показати відчуття. Це не те. Тут все спокійно, літньо, танцювально. І в цілому це один з моїх найулюбленіших літніх альбомів. Я його вмикаю, коли хочу зануритися у літо, сонце, веселу, теплу атмосферу. Ось я вставляю коментар самої Twigs про те, чим для неї є цей альбом. Це касета, і це настільки приємно і особисто, ніби вона записала це для своїх друзів, і ми є її друзями. О, це як створювати плейліст для когось з близьких. А це ще й касета. На цьому альбомі у Twigs більше колаборацій, ніж на всіх попередніх релізах. Це я кажу не тільки про виконавців, але й про продюсерів. Серед виконавців є такі, як The Weeknd, Shygirl, Jorja Smith, Daniel Caesar. З продюсерів це Arca, Mike Dean, Fred Again, Sega Bodega. Звичайно, він буде там, де Shygirl. З перших хвилин складається відчуття, ніби з тобою розмовляє твоя близька подружка, розмовляє про свої дейти, показує свої переписки з хлопцями. Ви маєте такий чудовий енергообмін. Особливо це відчуття досягається вставками голосових повідомлень від її друзів. Звичайно, моє улюблене це
Between me and all those tweets is that I'm the rock star, not my boyfriend.
You're not like the other girls. <laughs> You're not like the other girls.
I'm not the rock star's girlfriend. I'm the rock star girlfriend. Do you get what I mean?
The girl.
Like,
Це дуже танцювальний альбом, який хочеться вимкнути зі своїми подружками, відчувати себе максимально розкуто, вільно і сексуально. Мабуть, найбільш radio-friendly трек це буде трек The Weeknd on Tears in the Club. Найбільш танцювальними треками буде Pamplemousse, Papi Bones, Honda, Jealousy.
А трек Oh My Love, вона така чесна. Угу. Girls, take notes, тому що всі ті, хто запитував свого situationship, що між нами відбувається, хто ми, і ви не отримували відповіді, або відповіді було "We're just hanging out, aren't we?" Цей трек для вас. Мені дуже сподобався трек, спродюсований Майком Діном Which Way, де з неї говорить диявол. Що? І ще й каже їй, що ти обрала не той шлях. Що? Of course, Twigs була б не Twigs, якби на альбомі не було сумних пісень, або хоча б просто спокійних. Це такі пісні, як Meta Angel, Light Beamers, Tears in the Club, про саморефлексію, переосмислення та трансформацію внутрішнього світу. Ось таким був Caprisongs, дуже літній настрій, дуже танцювальний, дуже легкий. Ми переходимо до LP1. LP1 – це абсолютно неймовірний дебютний альбом. Ось буде цитата: "Танцівниця, що перетворюється на неземний поп-феномен". Чесно кажучи, для багатьох фанатів Twigs цей альбом так і лишається найголовнішою її роботою, але ж чому? На момент виходу альбому у 2014 році це був ковток свіжого повітря. Цей альбом одразу захопив увагу як критиків, так і слухачів. З моменту виходу її альбому її естетику називатимуть моторошною, постгуманістичною і взагалі з ефектом Uncanny Valley Girl. Цей альбом не був би таким резонансним, якби не продюсери Арка і Тік. Дуже сильно відчувається продакшн Арки на цьому альбомі з її ламаними бітами, важкими перегрузами, накопиченням звуків іноді може здаватися дуже неприємним. Але в комбінації з ангельським голосом FKA Twigs це створює настільки незвичайний ф'южн, що ти не можеш лишитися осторонь. Тебе все одно пробиратимуть якісь емоції. Це можуть бути позитивні, негативні, але ні в якому разі не буде байдужості. Арку на той момент знали лише як продюсера Yeezy та навіть продюсера FKA Twigs. Однією з головних тем цього альбому є перехід від другорядної особи, якоїсь танцівниці, до головної ролі у своєму житті. Саме про це нам навіть не натякає, а прямо говорить трек Video Girl. Неможливо ігнорувати візуальний компонент творчості Twigs, який є дуже промовистим. Декому він може нагадувати Бьорк 90-х. Тут поєднується і відвертість, і містифікація.
І сила, і відчайдушність. Її тендітний, ніжний, солодкий голос тебе обволокує, але ці біти тебе безпощадно катують. І в перші рази захочеться просто тікати від цієї музики, але зупиніться, не робіть цього, вам сподобається. Її виразна мова символів існує не просто як цікаве доповнення, а це повноцінний компонент її творчості, завдяки якому вона може складати повну особистість. Хочу буквально секундочку звернути увагу на її неймовірне тіло. Скільки в ньому роботи.
When I train, I believe that what I leave in the gym or what I leave on the dance floor is a microcosm of the mark I'm going to make on the world that day.
Отаким був LP1, дуже різкий, проникливий, але чесний. Ми переходимо до моєї улюбленої роботи, якою є Мелісса. Реліз цієї роботи відбувся за рік після виходу дебютного альбому. Він досить короткий, менше 20 хвилин і всього 5 треків. Проте, як він вражає. Це дуже концептуальна робота, в якій, крім опису Uncanny Valley Girl, додається трансгуманізм. В принципі, трансгуманізм – це вихід за межі. Щоб наглядно показати ось. Ось це трансгуманізм. Дуже рекомендую вам не пропустити міні-фільм до цього альбому, в якому головну роль грає Мішель Ламі, муза Ріка Оуенса, а також можна побачити багато легенд Вогу. І взагалі Vogue і FKA Twigs йдуть одне з одним дуже давно. Одні з перших відео FKA Twigs, які я знаходила вживу, це був її відео Вогу з концертів. Я передивлялася ці відео разів 10. Це дуже вражає. Ця сила, ця енергія, ця точність, ця виваженість. Figure Eight про це. Figure Eight – це і є один з елементів Вогу. Побачивши назву альбому, не зовсім можна навіть зрозуміти, що це означає, але це слово Меліса. Меліса – це жіноче альтер-его FKA Twigs. Це темношкіра жінка, яка навчилася розуміти себе і своє тіло, володіти своєю креативністю, сексуальністю та енергією. Меліса з перших секунд проникає в тебе і захоплює, просто in the chokehold. Вона тебе не відпускає. І я так сильно люблю цей альбом, що не можу до нього підібрати слів. Це як Безумовне кохання, яке не треба пояснювати. Тому просто біжіть і послухайте цей альбом. Подивіться це відео. Він короткий, але він на вас справить таке враження, що відходити від нього ви будете довго. В хорошому сенсі. І ще хочеться зазначити, що пісня I'm Your Doll була написана FKA Twigs у 18 років, коли вона не мала ні досвіду, ні розуміння того, що відбувається. Це мала б бути звичайна поп-пісенька, але перечитавши її у 25 років, вона вже себе не асоціювала з тією дівчиною. Тому, взявши текст тієї пісні, поєднавши з новим звуком, вийшла зовсім не мила і приємна пісенька про те, як дівчинка готова на все заради свого хлопця. Ні, відчувається жертовність в цьому. В принципі, цей альбом дуже апокаліптичний. Відчуття, ніби відбувається кінець світу, і ти не можеш вибратися. Проте я б сказала, що це та трансформація, яка потрібна кожному з нас. Не пройшовши через неї, ми не набудемо розвитку, ми не зможемо рухатися далі. Тому давайте рухатися далі і слухати FKA Twigs. Ось на цьому моменті я хочу сказати дякую. Дякую, що ви це прослухали. Якщо ви дійшли до цього моменту, дайте знак. Якщо ви слухали FKA Twigs раніше і ви хочете цим поділитися, напишіть свій улюблений альбом. Чому ви любите FKA Twigs? Чому ви не любите FKA Twigs? Чому? Підписуйтеся на мій канал, ставте лайк. Всіх люблю. Peace, love. Bye-bye!